Добрий день, мої любі дітки! Ми вже з вами говорили, що до нас прийшла чудова пора – весна. Весною відбувається багато змін у природі. Дні стають довшими, ночі коротші, сонце світить яскравіше, на деревах набухають бруньки, пробивається перша зелена трава, з'являються перші квіти. З того самого моменту, коли на деревах розпускаються бруньки, птахи вже тут як тут. Багато з них повертаються навесні з вирію. Це граки, качки, гуси, чижики, іволги, ластівки, лелеки та інші птахи. Всіх їх навіть і не перелічиш. Птахи повертаються до нас, суворо додержуючись черги. В кінці квітня повертаються ластівки. Прилетіла ластівка до нас навесні, принесла сміх радості на своїм крилі. Засвітило сонечко і запахли квіти. Прилетіла ластівка, щоб весну зустріти. Ластівка – це гарненька, дуже маленька пташка. Вона має маленьку голівоньку чорного кольору, коротеньку шийку, дзьобик дуже маленький, трикутний, спинка, крила та хвіст теж чорні. Літають ластівки дуже швидко, тому що вони мають тонкі крила, сильний, гострий роздвоєний хвіст з глибоким вирізом. І тільки грудка у ластівки біленька, лапки коротенькі, слабенькі, з маленькими когітками. Сьогодні ми з вами із всієї різноманітності птахів зробимо ось таку пташку, ластівку. Для цього нам знадобиться картон блакитного кольору, кольоровий папір коричневого, зеленого, чорного, білого кольорів, клей ПВА, пензлик, олівець простий, серветка, ножиці. Перш ніж почати працювати, давайте підготуємо наші ручки до роботи. Ось птахи вже прилетіли, виступає чорний грак, дзьобом рухає отак. Жайворонок так поспішав, соловейка обігнав. Прилетіла ось сова, в неї мудра голова. Дятел стука цок-цок-цок, так неначе молоток. Прилетіли, прилетіли, заспівали, засвистіли. Ну ось ми наші ручки підготували, починаємо працювати. Я підготувала ось такі деталі для своєї пташки.
Ось така чудова ластівка в мене вийшла. Чекаю від вас робіт. До побачення!